В Коростені обговорили можливість створення асоціації або ради керівників освітніх закладів та установ Коростенської міської територіальної громади. На території громади працює 21 заклад загальної середньої освіти, 29 закладів дошкільної освіти. Є школа мистецтв, дитячо-юнацька спортивна школа, центр дитячо-юнацької творчості, інклюзивно-ресурсний центр та Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників. В цих закладах та установах працює більше 2000 людей. Навчанням, вихованням та всебічним розвитком охоплено 13,5 тисяч дітей. Та сьогодні, як ніколи, освіта має ряд проблем, які притаманні не лише нашій громаді.
Глобальною проблемою сьогодні визначають в Україні це втрата інтересу до навчання, незатребуваність знань у суспільстві, слабка матеріально-технічна база, болюча проблема є кадровий голод, особливо на молодих спеціалістів, відсутність мотивації талановитих педагогів. І знаєте, цей список проблем або викликів, які сьогодні озвучені, це стосується не тільки Коростенської громади, це стосується майже всіх громад міст нашої держави.
Виклики сьогодення та проблеми легше вирішувати не поодинці, а гуртом, допомагаючи та підказуючи один одному, що слід робити або на що звернути увагу. Тож ідею створення асоціації підтримав і міський голова.
Як на мене, я вважаю, що така асоціація, вона буде підтримкою міської ради, відділу освіти, батьків, дітей. Отаку функцію, ну так, в широкому розумінні слова, вона повинна виконувати, радитися, які форми приймають навчання, яким чином нам реорганізовувати, хоча є закон, ми в рамках закону всі діємо. А це такий демократичний орган, який буде обговорювати всі новації, які проходять, що в нас вдалося, що не вдалося, які проблеми у нас є. Буде займатися і кадровою політикою, підказувати, а кого видвигати сьогодні керівників різних там установ вашої освітянської галузі.
На думку народного депутата України Володимира Арешонкова, дане об'єднання освітян має бути і працювати не на папері, а задля змін в освіті, що стане у нагоді як педагогам, так і дітям.
В усьому світі є організації аналогічного плану, які називаються гільдії, освітянські гільдії. В країнах Європи вони вирішують основні питання, які стосуються діяльності педагогів. Всі питання, які пов'язані з новаціями в роботі, з якимись реорганізаціями, з стартом якихось реформ і таке інше. Якщо ви налаштовані, скажімо, от в рамках такого об'єднання попрацювати, супер. Якщо на наради не треба приходити, не треба навіть створювати це діло. Або буде щось нове, цікаво для вас, для всіх. Якщо буде І вам буде цікаво, тоді да.
За словами начальника відділу освіти Алли Краснокутської, до війни в Коростені були створені та працювали ради керівників закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Педагоги обмінювались досвідом, їздили в інші громади, ділились здобутками, надавали допомогу у вирішенні соціальних питань один одному та багато іншого. Та гучно про це не говорили. Сьогодні, після того, як була утворена велика Коростенська територіальна громада, відбувається оптимізація закладів освіти відповідно до державних стандартів. Тож постало питання створити єдиний орган, де б відображались всі проблеми та здобутки освітньої галузі.
Я вважаю, що сьогоднішнє зібрання надмірне правильне. І всі його підтримують і за те, щоб ми з вами об'єдналися, комунікували і з більшим запалом, можливо, навіть десь заявляли про себе. Повірте ви, коли ми з вами спільно, в співпраці з батьками, з громадськістю, будемо доводити оці вагомі завдання, які стоять сьогодні перед нами, ми зможемо досягти не тільки економії, а ми зможемо досягти значно більших надбань. Мені хочеться твердо вірити, що не дивлячись на те, чи то буде асоціація створена, чи то буде рада керівників освітян громади створена, чи то буде, ще назвемо ми, рада з питань освіти створена. Основне, щоб ми з вами працювали на результативність у напрямку освіти.
Керівники освітніх закладів та установ громади погоджуються, асоціація потрібна для реформування галузі освіти, у тому числі із залученням міжнародних грантів для реалізації різнопланових проєктів. Має бути співпраця з різними гілками влади на партнерських засадах.
Ціль асоціації все-таки партнерська взаємодія між усіма керівниками закладів освіти та активної взаємодії з органами місцевого самоврядування, державними органами, державними і урядовими та неурядовими інституціями для реалізації реформування галузі освіти. Сьогодні міжнародні донори, і це не секрет, неурядові інституції в першу чергу готові співпрацювати активно з громадськими організаціями. Тому навіть ціль, мета створення даної організації якраз максимально, як нам вдасться, разом спільно от залучати оці, будемо говорити, донорські кошти.
Після обговорень була створена робоча група по розробці статуту і підготовки проведення установчих зборів майбутньої асоціації керівників освітніх закладів та установ Коростенської міської територіальної громади, яка має з'явитись в громаді наприкінці грудня.